Було. Трюк на скейті без скейта показати, але мені здається, я все одно розіб'юсь навіть без скейта. А ну, зараз покажу трюк. Щас, блядь.
<laughs>
Щас, блядь. Опа!
Нормально.
О, блядь, я ледь не вмер тільки що. Я думаю, нормальний трюк був. Я забуваю постійно, що мені вже 30.
Заебись.
Давай, а ти за рулем будеш назад, я глінтвейн п'ю.
Ти офігевша?
Да.
За 30, за 30, знаєте, о, така о, участь вас жде, блядь.
Я сюди нас привезла.
Ви навіть не зможете з цього самого, з трампи з'їхати нормально. <laughs> Розсипатись.
Ви ще не відійшли від Бухича? Ні, відійшли.
Я там теж скоро буду, не переживайте.
А є гроші.
Коротше, ми останній раз, коли тут були, це було в листопаді, здається, да?
За 30.
Угу.
Тоді що завірюха така була. Ми з пацанами були, нас багато людей було. І тоді поставили ставки, що хто найслабше вдаряє, всім купує бухло.
Єбать, час, конечно, охуєв. <laughs>
Я тоді потратив до грошей.
Тримай.
О.